Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную смачний рецепт вечері або обіду. Якщо у вас є картопля, м'ясо та овочі, то смачна страва за 40 хвилин у вас на столі. Поки я готую інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Ходімо готувати! Для цієї страви необхідно картопля, м'ясо, у мене фарш, гриби, цибуля, яйця, сметана, майонез, сир моцарелла, часник, помідори, огірок, зелень, кріп, зелена цибуля і спеції – це сіль, чорний перець та паприка. Спочатку підготую картоплю. Для цього мені треба картоплю порізати невеличкими слайсами навпіл, а потім ось такими невеликими шматочками. Ось такі вони отримуються. На сковорідку додаю олії і викладаю картоплю. Картопля буде смажитися до готовності і до появи золотистої скоринки. Картопля підсмажилась, якщо навіть деяка буде ще тверденька, нічого страшного, вона ще буде в духовці в мене запікатися. Підсмажену картоплю викладаю в миску, мені треба, щоб вона вихолонула. Якщо ви помітили, я не додавала ніяких спецій, ні солі, нічого. Все це буде в соусі, і картопля буде потім і солона, і перчена. Поки картопля вихолоняє, займуся начинкою. Для цього мені необхідна цибуля. Цибулю порізати невеличкими кубиками. Нарізаю гриби навпіл і невеликими слайсами. Помідори теж ріжу навпіл і невеликими слайсами. На розігріту сковорідку додаю невелику кількість олії і викладаю цибулю.
Цибулю буду смажити 2-3 хвилини, потім додам гриби. До цибулі додаю гриби. Смажу без кришки, щоб не так було багато соку. У сковорідку перекладаю фарш. Фарш у мене свинина з яловичиною. Можна просто курину грудку використовувати, міленько порізати, не перетворювати її на фарш. Додаю помідори, все перемішую і тушкую хвилин 4-5. Начинку посолю, додам чорний перець та паприку. Все перемішати. І ще хвилину-дві буде тушкуватися і виключаю. Начинку перекладаю в окрему миску, щоб вона вихолонула. А зараз готую соус заливку. Для цього мені необхідні яйця. Перекладаю в більшу миску, сюди ж додаю чорний перець, спеції до картоплі та сіль. І все перемішую. До яєць додаю часник. Я його пропускаю через прес, можна просто на терці міленький натерти. У миску перекладаю сметану. Сметана у мене 20%. І все перемішую. У добре перемішану масу додаю картоплю. І все мішаю. Для цього візьму лопатку.
Заливку я підготувала, фарш начинка вже вихолонула, буду збирати такий своєрідний заливний пиріг. Форму я попередньо застелила пергаментом, форма у мене діаметром 20 см. На дно викладаю картоплю з соусом. Картоплю з соусом я поділю на дві частини. Це буде низ і буде верх. Розрівняти. І викладаю фарш. Зверху на начинку викладаю картоплю. Поливаю соусом, щоб він якомога сильніше просочився крізь м'ясо. Зараз відставляю в сторону і останній штрих – це буде натерта моцарела. Моцарелу натираю на крупній терці. Якщо вона у вас відразу з холодильника, дуже добре натирається. А якщо постояла на столі і нагрілася, стала кімнатної температури, то дуже погано. Притрушую зверху сиром. Я поставила в деко, щоб якщо десь протече, залишалося в декові. Буду запікати у розігрітій до 180 градусів духовці до 30 хвилин. Кожен дивиться за своєю духовкою. Запіканка вихолонула більш-менш, ще тепленька, але треба її дістати. Знімаю захисне кільце. А зараз спробую її перевернути, щоб покласти на тарілку. Знімаю захисні бортики.
Для того, щоб зняти, перевернути її, накриваю тарілочкою, беру під низ, перевертаю, знімаю ось так. І щоб уже остаточно перевернути на тарілку, якою я буду подавати, роблю ось так. І нічого не розсипалося, не розпалося. Зараз приготую соус до своєї страви. Мені потрібен огірок, поріжу його більш мілкими шматочками, хоча це можна зробити і на терці, але часу в нас зовсім небагато, хочеться вже нагодувати всю сім'ю, і ми сучасні люди, і практично в кожного з нас є блендер, тому робимо блендером. Теж ріжу його ось так і перекладаю в чашу. Чесник теж трішки поріжу і перекладаю в чашу. В чашу додаю сметану та майонез. Майонез у мене домашній, я сама його робила, на каналі вже є рецепт майонезу. Мені писали, що ви популяризуєте майонез, він не корисний, але домашній, я знаю, що я в нього додавала. Додам ще дрібку солі, це за смаком. І все перебиваю блендером. Соус готовий, перекладу його в іншу мисочку. Страву хочу ще притрусити зеленню. Я взяла зелену цибульку та кріп. Мілко нарізати. Притрушую зверху. А зараз розріжу і подивимось, як виглядає запіканка всередині. Вечеря готова, а зараз спробую і поділюся своїми враженнями. Перед тим, як буду пробувати, хочу полити соусом. Всі інгредієнти приготувалися, зі спеціями все гаразд, а соус з чесничком додає пікантності. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!